Вас вітає Луч. Пропонуємо вам лоти від Champion. Лот дев'ятсот одинадцять. В лоті двадцять п'ять одиниць. Ця інформація, ціна буде вказана в описі. Емочка. Далі. Костюм на флісі S. Так. Ще одна емочка, теж на флісі. ікс ель. Розміри в лоті різні. Від S до три ікс ель. Молочний колір, розмір S, але, як бачите, він і на цілу емочку піде. Лоти формуємо самі. Так, у нас три ікс ель. От дана моделька на флісі. Хороший розмір. Якість тут класно. Тканинка не кошлатиться. Такий варіант з футболочкою. Світшот. Ну, теж пише S, але ну, це оверна така е, кофтина на, на цілу М-ку, а то й L-ку піде. Ну і неску, звісно. В лотах буде по дві-три футболки максимум. Шорти одна-дві одиниці. Також потрібні ці речі. Спортзал чи ще кудись. Далі легінси можна поєднати ось з такою кофтиною або ж з цією футболочкою. Тут от емблемка вишита. Так, і, звісно, в кожному лоті буде Blue вісімдесят чотири. Це теж класний бренд. Ця зіпка взагалі в нас дівчата собі побрали. Її на капюшоні вишивочка просто неза... не... незамінна вещь.
Дуже класно. Теж було вісімдесят чотири, вкорочено. Так, в білосніжному кольорі з капюшончиком. Так, в цьому лоті у нас є жилеточка в класному кольорі. Крізь от пише Champion. Так, і один аксесуар. Це кепка Champion. Отже, двадцять п'ять одиниць, лот дев'ятсот одинадцять. Вся інформація детальніша, детально буде прописана під відео. І контакти для замовлення наші будуть прописані теж. Тому на зв'язочку телефонуйте.